Кілька слів про 1 вересня і будемо переходити до того, що відбувається на наших фронтах. Ну, напевно, до Ксенії Клим я задам перше запитання. Ну, вже там, скажімо так, не день знань шкільний для вас важливий, так, але знаю, що, зокрема, ваш син служить і він навчався, коли вже розпочалося протистояння, і ви, зрештою, не побоялися віддати рідну дитину, враховуючи, що у нас вже тривала війна до військового вишу, розуміючи, що, ну, якщо людина вчиться у військовому виші, то так чи інакше ймовірність того, що вона поїде воювати, висока. Яким чином зараз цей перший дзвінок і цей навчальний рік має відбуватися для українських школярів? Поза межами, ми не говоримо зараз про бомбосховища і логіку цього навчального року, якими ми маємо зараз виховувати дітей? Що має змінитися 1 вересня 2022 року у тому, що вчителі говорять дітям, якими вони мають виростати, з якою психологією?
Знаєте, я перед ефіром щойно повернулася з такого імпровізованого дитячого блокпоста, який тут, по суті, у середмісті Львова. Я туди відвозила діткам подяки. Подяки від командира бригади 80-ї десантно-штурмової бригади. Це дітки від 4 років до 11, розумієте, які ціле літо присвятили тому, що збирали кошти для Збройних сил України, а так вони якось захопилися саме нашою львівськими десантниками, і все в них було для 80-ки. От ці діти, вони мені стали прикладом того, якими мають виховуватися, як мають виховуватися оце наше нове покоління, яке зродилося там не тільки від 26 лютого 2014 року, а зараз знову оце ще одне народження, напевно, нового цього покоління українців від 24 лютого 2022. Ось. Але, знаєте, нам їх не треба виховувати, тому що це марна справа говорити, як вони мають робити. Нам треба просто чітко показувати їм приклад своїми діями, своїми прикладами, своїми думками, своїми цінностями. Тільки так ми зможемо виховати оцих українців, які ніколи більше не зрадять, для яких ніколи не буде яка різниця, які будуть чітко знати, що Україна понад усе і все в цій країні буде Україна. Ну, це так зовсім коротко, але крім цього, справді ми повинні якось от ставити їх в ці рейки відповідальності, Про те, що жити не тільки заради свого розвитку, заради своєї сім'ї чи там згодом своїх дітей, а заради от цієї ідеї, тому що ідеї вільної, незалежної України. Тому що, ну, не дай Боже, ми знову схибимо, тоді доведеться і оцим маленьким дітям знову брати до рук зброю. Знаєте, коли в 2014 році Марко вирішив вчитися в ліцеї Героїв Крут, точніше в 13-му році, а згодом, коли в 16-му треба було вибирати, я тільки підтримала. Я завжди кажу, мій син є для мене найбільшою моєю гордістю і найбільшим моїм болем, тому що вчора я навіть постила про те, що прошу про молитов, отаких щирих молитов за наших захисників, тому що справді зараз дуже тяжкий період на фронті. Про більше, напевно, я не можу говорити, але попри все, так.
Попри все.
Ксенія Клим, ми з вас розпочинали наш сьогоднішній ефір з вашої такої пронизливої, справді, виступу емоційного. Вам і завершальне слово.
Бачите, в мене, напевно, зараз за цей ефір набралося ще більше емоцій. Те, що я спокійна ззовні, це не означає, тому що, знаєте, ми від 2014 року навчилися оці маски носити, а всередині дуже кипить. І попри війну, попри те, що ми зараз справді в неї настільки занурені, ми пропускаємо багато речей, які відбуваються в нашій країні, особливо в політиці. І десь я пропустила те, що, виявляється, є у нас такі охочі, які хочуть забрати гроші війська в такий вирішальний час. І це, ну, це мене просто, чесно кажу, просто вбило. Щодо контрнаступу, щодо того, що зараз відбувається там на війні, я от хочу, щоб ви собі на хвилинку зрозуміли, що це насправді є, тому що дуже багато такого хайпу, так, ми дуже багато мемів вже там бачили про херсонські кавуни і тому подібне. А насправді це коли тобі хлопці телефонують і кажуть, ми йдемо в рейд, а командир найняв два рефрижератори, дві фури, тому що ми розуміємо, що дуже багато з нас не повернеться. Це коли ти приїздиш туди на схід, і хлопці тобі розказують, що до них підходить місцевий фермер і каже: хлопці, що мені робити цієї осені? Мені сіяти землю? Чи що мені робити? От, пан Тарас говорив про хлопців-студентів, які на фронті. А їх не треба звідти забирати, їх треба поміняти.
Ротація.
Півроку війни. Хлопці, дівчата, це сказати, втомилися, це нічого не сказати. Розумієте, я, чесно кажучи, я от на цьому ефірі десь трошки спустилася, напевно, і стала на землю, і розумію, що Господи, та не дай Боже, якщо ми станемо зараз на якусь паузу, розумієте? Ми дамо от ще більше сили цьому ворогу, який нас просто спопелить, який нас просто знищить, тому що в нас, я не знаю, чи ще вистачить такого ривку, як ми це зробили 24 лютого. Це дуже страшно. Це дуже страшно бачити, що відбувається там, бачити, як ці молоді зовсім хлопці, які ще не залишили по собі тут в мирному житті ані дітей, ані не відбулися якось так, ну, як особистості, так. Вони дивляться на те, що відбувається там в мирному Києві, про ті тусовки, ці Вова і тому подібне. Ой, багато, знаєте, бачила в соціальних мережах таких постів вояків, які дорослі, які відбулися в житті, про те, що так, ви гарно відпочивайте, бо ми ж нібито за це і воюємо. Але подумайте про тих молодих, про тих юних, які тільки з там шкільних парт встали і пішли на фронт. Вони не бачили ще нічого. Їм буде дуже важко повертатися і дуже важко буде дізнатися про те, що хтось збирається відібрати від них оці гроші, бо десь треба там їх вкрасти і тому подібне. Та, в мене зараз величезний сумбур в голові, мені дуже тяжко поскладати ці думки докупи. Я би не хотіла, щоб цей ефір закінчувався на якійсь такій, ну, настільки мінорній ноті, але ми повинні бути готові до найгіршого, тому що ми повинні кожен докластися до цієї перемоги. Ми повинні кожен підтримати тих хлопців, дівчат, які зараз там на фронті. Ми повинні кожен готуватися також взяти до рук зброї, щоб у нас не було більше таких Буч і Ірпінів, бо ніхто не гарантує нам, що буде мир, що якісь домовленості нам дадуть спокійно жити, відбутися як українці.